Професіональна футбольна ліга України та футбольний клуб «Нива Вінниця» запрошує вас на перегляд матчу стартового туру тридцять четвертого чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, у якому місцева вінницька «Нива» на власному полі ен те бе «Нива» прийматиме свого суперника футбольний клуб «Тростянець». Зараз кутовий для вінницької «Ниви». Панасюк. Подача. Подача не дотягується зараз Дубовий до м'яча. Відбивається Сліпухін, зараз відбиває м'яч, але продовжує перебувати м'яч в штрафному майданчику. Артур Загорулько, прийнявши м'яча, з другої, з другого дотику пробивав по воротах, м'яч пішов вище воріт. Кубковим поєдинком, мабуть, незадоволений виявився результатом. Така ротація. Євгеній Проданов зараз з м'ячем. Євгеній Проданов і пенальті заробляє зараз Євген Проданов уже на перших хвилинах. У нас на десятій хвилині поєдинку Олександр Мельник сфолив. Перший фактично такий момент біля воріт Вінницької Ниви. Перший захід в штрафний майданчик і закінчився одразу фолом у штрафному майданчику. Тож Роман Захарчук проти Михайла Сігричука. Михайло Сігричук досвідчений форвард. Удар по воротах і бере пенальті цей! Роман Захарчук парирує цей пенальті. Ну, ви знаєте, просто диву даєшся. От чотири в три. чотири в три вискакує Вінницька Нива зараз на ворота суперника. Дуже довго, здається, був з м'ячем Петленко. Артур Загорулько, удар по воротах! Оце вже шикарний момент був для господарів поля. Знову гра на полі Вінницької Ниви, на половині поля Вінницької Ниви. Зараз вінничани перехопили м'яч. Артур Загорулько. Артур Загорулько, хороша передача зараз на Панасюка. Вадим Панасюк на ударній позиції. Вадим Панасюк віддає на Артура Загорулько. Артур Загорулько зміщується зараз. Артур Загорулько, прибираючи під зручну для себе праву ногу. Небезпечний момент, цілив у дев'ятку. І вже атака футболістів Тростянця. Лівим флангом Анатолій Клюс мчить до воріт Вінницької Ниви. Клюс, передача в штрафний майданчик. Захарчук! Захарчук зараз знову рятує. Андрій Сліпухін і Владислав Тарануш, Тишанінов біля м'яча. Удар в ближній кут! Рятує зараз Роман Захарчук вкотре. Хороший удар в площину воріт. Здається, Олександр Мельник прокидає м'яч вперед. Олександр Мельник входить в штрафний майданчик. Олександр Мельник, передача зараз на Артура Загорулько. Боротьба! Удар по воротах! Небезпечний удар. Зараз Юрченко міг забивати. Голкіпер потягнув. Борячук. Довга передача вперед на Артура Загорулько. Артур Загорулько отримує м'яч. Артур Загорулько. Артур Загорулько в штрафному майданчику з вбивчої позиції. Артур Загорулько знову не потрапляє в площину воріт. Тож нуль нуль, мабуть, цілком закономірний результат сьогоднішнього матчу. І лунає у нас свисток у сьогоднішньому матчу. Фіксує Віталій Соловйов у нас нічию у сьогоднішньому матчі, у стартовому поєдинку першого туру між командами Вінницької Ниви та футбольного клубу «Тростянець».